Мантра для клієнтів. Рекомендую переслуховувати щоразу, коли ви робите замовлення в інтернет-магазині. Я довіряю Всесвіту і людині, яка пакує мою посилочку. Товари, які я обрала, приїдуть до мене в чудовому стані, без подряпин, без заломів. Ніхто не покладе мені інший товар, я отримую саме те, що замовляла, навіть якщо там є безліч варіацій. Мої товари не переплутають, не забудуть. Вони не зіпсуються під час подорожі, не будуть виглядати так, ніби вже рік катаються новою поштою по різних містах. Моє замовлення буде запаковане так гарно, що я зроблю з цього відео, навіть якщо більше ніхто його не побачить. Посилка прийде швидше, ніж я встигну забути, що щось замовляла. Але якщо трохи довше, я не панікую, просто дихаю і п'ю водичку. Я знаю, що мене не забудуть, що про моє замовлення пам'ятають навіть вночі. Навіть якщо я не написала, коли відправка через 2 години після оплати. Я знаю, що якщо щось станеться, мені допоможуть, мене не проігнорують і не скажуть, що це питання до нової пошти. Я знаю, що тут цінують не тільки мої гроші, а ще й мою лояльність. Я спокійна, я щаслива, я чекаю свою посилочку, у мене все буде добре.